Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario italiano, і сьогодні ми продовжуємо вивчати слова і фрази, які стануть нам у нагоді, коли ми приїдемо до готелю. Andiamo avanti! Disponibile перекладається як вільний, незайнятий або наявний. Avete delle camere disponibili? У вас є вільні номери? Avete – форма дієслова avere у другій особі множини. Ви маєте, у вас є, avete. Delle camere – номери. Іменник камера жіночого роду однини має закінчення «а». У множині «а» змінюємо на «е» – камере. Якщо ми говоримо про одну із кімнат, один із номерів, в однині вживається неозначений артикль жіночого роду однини «una», а у множині неозначений артикль множини «delle». Una camera – одна з кімнат, delle camere – якісь кімнати, якісь номери. Можна сказати, що delle – це партитивний артикль, декілька номерів, delle camere. Прикметник disponibile в однині має закінчення «е». Всі закінчення «е» у множині ми змінюємо на «і», і тому у множині буде disponibili. Ми знаємо, що прикметники узгоджуються із іменниками у роді і числі. І тут camere має закінчення «е», disponibili все одно буде мати закінчення «і». «Е» завжди змінюється на «і». Тому буде правильно camere disponibili. Вільні номери. Avete delle camere disponibili? У вас є вільні номери? Pieno – повний. Al completo – укомплектований, переповнений. Siamo al completo. Вільних місць нема. Готель переповнений. Запам'ятайте вираз essere al completo – бути переповненим, бути заповненим. І тут ми змінюємо дієслово essere на першу особу множини. Ми є переповнені, ми є укомплектовані. Siamo al completo. Ми укомплектовані. Готель переповнений. A nome di – на ім'я. A nome di chi è la prenotazione? На чиє ім'я бронювання? A nome di chi? На чиє ім'я? Вживається прийменник а, a nome, на ім'я, і далі чиє. Прийменник di вказує на приналежність. Di chi – кого?
A nome di chi? На чиє ім'я? È la prenotazione – бронювання. Іменник prenotazione жіночого роду однини має закінчення «е», вживається із означеним артиклем жіночого роду однини «la». La prenotazione – бронювання. Воно є це бронювання, тому тут вживається форма дієслова essere у третій особі однини lui, lei è, è la prenotazione. A nome di chi è la prenotazione? На чиє ім'я бронювання? Rimanere, restare. Ці дієслова являються синонімами і перекладаються як залишатися. Restiamo ancora per una notte. Ми залишимося ще на одну ніч. Restiamo – форма дієслова restare у першій особі множини. Ми залишимося. Restiamo. Restiamo ancora. Залишимося ще. Per una notte – на одну ніч. Іменник notte жіночого роду однини має закінчення «е», тому числівник una має закінчення «а» жіночого роду однини. Una notte – одна ніч. Вживається прийменник per для однієї ночі, на одну ніч. Per una notte – на одну ніч. Restiamo ancora per una notte. Ми залишимося ще на одну ніч. Piano terra або pian terreno – це нижній перший поверх, поверх, який на землі, що його можуть називати цокольний поверх. Va al piano terra – ви їдете на перший поверх. Va – це форма дієслова andare, яке перекладається як іти або їхати, вічлива форма звертання на ви. Va – ви їдете, яка співпадає із третьою особою однини lui, lei va, він, вона йде, їде. Va – ви їдете. Al piano terra – на перший поверх. Іменник piano terra походить від іменника pian terreno, і тому він чоловічого роду однини. Вживається артикль «il» чоловічого роду однини. Il pian terreno, il piano terra. Прийменник «а» вказує на напрямок руху і у поєднанні із означеним артиклем «il» утворюється артикльований прийменник «al». А плюс «il» дорівнює «al». Al piano terra – на перший поверх. Va al piano terra – ви їдете на перший поверх. Piano – поверх. Il ristorante è al quinto piano.
Ресторан на п'ятому поверсі. Il ristorante. Ресторан. Іменник чоловічого роду однини має закінчення «е». Вживається означений артикль чоловічого роду однини «il». Il ristorante. È al quinto piano. На п'ятому поверсі. Іменник piano – поверх чоловічого роду однини. Тому вживається із артиклем «il» чоловічого роду однини. Il piano – поверх. Прийменник «a» вказує на напрямок al piano – на поверсі. Al утворилося за допомогою прийменника «a» і артикля «il». A плюс «il» дорівнює «al». Al piano. Quinto – це порядковий числівник п'ятий. Форми порядкових числівників до десятка треба запам'ятати. Quinto – п'ятий. Порядкові числівники узгоджуються з іменниками у роді і числі, і тому quinto має закінчення «о» чоловічого роду однини. Quinto piano – п'ятий поверх. Al quinto piano – на п'ятому поверсі. Ресторан є на п'ятому поверсі, і тому вживається форма дієслова essere у третій особі однини. Lui, lei è. È al quinto piano. Il ristorante è al quinto piano. Ресторан на п'ятому поверсі. Необхідно зазначити, що тут ми переклали дослівно. Але так як в Італії перший поверх рахується як piano terra, про який ми говорили вище, то всі інші поверхи треба рахувати відносно цього першого поверху. Тому quinto piano, мабуть, буде шостий поверх. Il ristorante è al quinto piano, як ми розуміємо, буде на шостому поверсі. Possibilità di cucinare – можливість готувати. Avremo la possibilità di cucinare. У нас буде можливість готувати. Avremo – форма дієслова avere – мати у futuro semplice. У нас буде можливість, ми будемо мати. Avremo. Зверніть увагу, що у futuro semplice ця форма вживається із одним «м». Avremo – ми будемо мати. La possibilità – можливість. Іменник жіночого роду однини має закінчення «а» і зверніть увагу на акцент над літерою «а». Вживається із означеним артиклем жіночого роду однини «la». La possibilità – можливість. Avremo la possibilità – у нас буде можливість. Ми будемо мати можливість. Di cucinare – готувати.
Тут пояснюється, а саме яку можливість вживається прийменник di. La possibilità di cucinare – можливість готувати. Avremo la possibilità di cucinare. У нас буде можливість готувати. Colazione – сніданок. Fare colazione – снідати. A che ora c'è la colazione? О котрій годині сніданок? A che ora? О котрій годині? Коли ви запитуєте, о котрій годині, завжди треба сказати прийменник «а». A che ora? Іменник ora жіночого роду однини, закінчення «а». A che ora? О котрій годині? C'è – форма дієслова esserci у однині. Там він є. La colazione – сніданок. Іменник colazione жіночого роду однини має закінчення «е». Вживається означений артикль жіночого роду однини «la». La colazione. C'è la colazione. Є сніданок. A che ora c'è la colazione? О котрій годині сніданок? Incluso – включений. La prima colazione è inclusa? Перший сніданок включений? La prima colazione – перший сніданок. Іменник colazione жіночого роду однини має закінчення «е», вжитий означений артикль жіночого роду однини «la». La colazione – сніданок. Prima – це порядковий числівник, перший. Порядкові числівники узгоджуються з іменниками у роді й числі, тому prima має закінчення «а». La prima colazione – перший сніданок. È inclusa – включений. Він є включений. Вжита форма дієслова essere у третій особі однини. Lui, lei è. Прикметник incluso узгоджений із іменником la colazione у роді і числі і теж має закінчення «а» жіночого роду однини. La colazione è inclusa. La prima colazione è inclusa? Перший сніданок включений. Pranzo – обід, pranzare – обідати. Il pranzo si serve dall'una alle 3:30. Обід подається з часу до половини четвертої. Il pranzo – обід. Іменник чоловічого роду однини має закінчення «о» і артикль «il» чоловічого роду однини. Il pranzo – обід. Si serve – це безособова форма дієслова servire, servirsi – подавати, обслуговувати.
Безособова форма дієслова утворюється за допомогою частки si і третьої особи дієслова lui, lei serve. Si serve – подається, взагалі його подають. Тут немає особи, яка виконує цю дію. Il pranzo si serve – обід подається. Dall'una alle tre e mezza – від часу дня до половини четвертої. Прийменник «да» вказує на напрямок руху від відліку часу, а прийменник «а» вказує на напрямок руху до відліку часу. Тож у нас виходить dall'una alle tre e mezzo – від часу до половини четвертої. Коли ми говоримо про одну годину, ми вживаємо числівник l'una жіночого роду однини із артиклем «л» з апострофом перед голосним «у». L'una – одна година. У всіх інших випадках у нас багато годин, тому буде вживатися означений артикль «le» жіночого роду множини «le tre». При поєднанні прийменника «да» із артиклем «л» з апострофом утворюється артикльований прийменник «dal» з апострофом «dall'una». А при поєднанні прийменника «а» із артиклем «le» утворюється артикльований прийменник «alle» – «alle tre e mezzo», «dall'una alle tre e mezzo» – з часу дня до половини четвертої. Il pranzo si serve dall'una alle tre e mezzo. Обід подається з часу дня до половини четвертої. Cena – вечеря. Cenare – вечеряти. Ceniamo in albergo – ми будемо вечеряти у готелі. Ceniamo – вечеряємо або будемо вечеряти. Форма дієслова cenare у першій особі множини. Ми вечеряємо. Ceniamo. Іноді ми форму теперішнього часу використовуємо в значенні майбутнього. Ми будемо вечеряти. Ceniamo in albergo – у готелі. Прийменник in вказує на знаходження предмету усередині чогось, у даному випадку у готелі. Ceniamo in albergo – ми будемо вечеряти у готелі.
Frigorifero – холодильник. Hai un frigorifero in camera? У тебе в номері є холодильник? Hai – у тебе є, форма дієслова avere у другій особі однини. Avere – мати. Hai – ти маєш, у тебе є. Un frigorifero – холодильник. Іменник frigorifero чоловічого роду однини має закінчення «о». Вжитий неозначений артикль чоловічого роду однини un. Один із холодильників, будь-який холодильник. Un frigorifero. In camera – в номері. Іменник камера – кімната або номер, жіночого роду однини має закінчення «а». Прийменник «in» вказує на знаходження предмета всередині чогось. In camera – в номері. Hai un frigorifero in camera? В тебе в номері є холодильник? Фрігобар або міні-бар перекладається як міні-бар. Scusi, ma non c'è nulla nel minibar. Вибачте, але в міні-барі нічого немає. Scusi – ввічлива форма звертання на «ви» до однієї особи від дієслова scusare – вибачатися. На «ти» ми кажемо «scusa» – вибач. При ввічливому звертанні на «ви» до однієї особи ми кажемо «scusi» – вибачте. Ma non c'è nulla – але там нічого немає. Запам'ятаємо цей вислів, вживається форма дієслова esserci у однині «c'è» – там є. Non c'è – там немає. Ma non c'è nulla – але там нічого немає. Nel minibar – в міні-барі. Іменник міні-бар має нульове закінчення. Усі іменники з нульовим закінченням в італійській мові відносяться до чоловічого роду. Вживається означений артикль чоловічого роду однини «il». Il minibar. Міні-бар. Прийменник «in» вказує на знаходження предмета усередині чогось, тобто в міні-барі. Тут прийменник «in» у поєднанні із артиклем «il» утворив артикльований прийменник «nel». In плюс «il» дорівнює «nel». Nel minibar – у міні-барі. Scusi, ma non c'è nulla nel minibar. Вибачте, але в міні-барі нічого немає. На сьогодні все, але далі буде. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити випуск наступного відео. Grazie per l'attenzione, a presto!